Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео ми розглянемо тему відношення та його властивості. Але спочатку розв'яжемо задачу, в якій нам треба приготувати полуничний джем. І для цього необхідно взяти цукор і ягоди у відношенні два до одного. Яким чином ми будемо готувати джем? Якого продукту треба взяти два, а якого один? Наступне питання. Два чого? Тонни, кілограми, центнери? Невідомо. Отже, такі задачі дуже часто зустрічаються в кулінарних рецептах. І означають вони наступне. Два до одного відношення показує, що треба взяти, можна так сказати, дві порції цукру і одну порцію ягод. Чому в такому порядку? Зверніть увагу на задачу. Для приготування треба взяти цукор, спочатку вказаний продукт цукор, а потім ягоди. У відношенні два до одного. Відповідно, перше число два відповідає першому продукту – цукор. Ягоди – другий продукт, друге число – один. Тепер, що ж таке порція? Як ми можемо цю порцію відміряти? Ну, наприклад, ми можемо відміряти ось такою тарілочкою. Тобто насипати дві таких тарілочки цукру і одну таку тарілочку ягід. Або, наприклад, порція може бути, можемо взяти ведро, можемо взяти бочку, да? Ну, якщо порція кудись насипати, якусь миску, а можемо міряти на е, вагах в кілограмах. Наприклад, ми візьмемо два кілограми цукру, один кілограм ягід. Або ми з вами помічаємо, що цукру треба у два рази більше, тому що два більше, ніж один у два рази. Можемо взяти чотири кілограми цукру, тоді ягід буде два кілограми. Або найчастіше спочатку купують ягоди. Якщо, наприклад, купили три кілограми полуниць, то цукру треба в два рази більше, тобто шість кілограмів. Таким чином, відношення нам показує, у скільки разів одна величина більше або менше за іншу. А записати відношення можна у вигляді частки. Отже, відношення – це інша назва частки двох чисел.
Отже, відношенням двох чисел, як ми вже сказали, називають частку цих чисел. І записати частку можна як у вигляді звичайної частки за допомогою знаку ділення, або, як ми з вами знаємо, дробова риска теж вказує нам на ділення. Таким чином, частку можна записати або в рядочок за допомогою знаку ділення, або у вигляді звичайного дробу. За допомогою відношення ми можемо дати відповідь на запитання, у скільки разів червоних помідор... томатів, які ми бачимо на екрані, більше, ніж жовтих. Для того, щоб це зробити, ми маємо знайти частку, тобто відношення кількості червоних томатів, їх п'ять, до жовтих, їх чотири. І для того, щоб цю частку знайти, виконати ділення. Отже, для того, щоб дати відповідь на поставлене запитання, ми можемо сказати, що, по-перше, п'ять треба поділити на чотири, кількість червоних томатів на кількість жовтих, і у нас вийде у одну цілу двадцять п'ять сотих раза. Таким чином, за допомогою відношення ми можемо дати відповідь на запитання, яку частину всіх томатів становлять жовті томати. Один томат, неважливо якого кольору, буде становити одну дев'яту всіх томатів. п'ять червоних, чотири жовтих, всього томатів дев'ять. Один томат, ще раз повторю, неважливо якого кольору, буде становити одну дев'яту частини. Відповідно, чотири жовтих томати будуть становити чотири дев'ятих від всіх томатів. Отже, розглянемо конкретні приклади. Як записати за допомогою знака ділення та за допомогою риски дробу відношення чисел? Наприклад, відношення числа вісім до числа дванадцять. Числа вісім та дванадцять натуральні, тому ми можемо записати за допомогою знаку ділення вісім відноситься до дванадцяти, а за допомогою дробової риски вісім відноситься до дванадцяти. Ось таким чином. Звертаю вашу увагу, відношення читається наступним чином. Число вісім відноситься до числа дванадцять або відношення чисел вісім та дванадцять. Якщо ж розглянути відношення десяткових дробів, наприклад, чотири цілих п'ять десятих і дві цілих сім десятих, За допомогою знаку ділення це записати нескладно. чотири цілих п'ять десятих відноситься до двох цілих семи десятих. Як записати це відношення за допомогою дробової риски? Ну, начебто теж нескладно. Чисельником буде число чотири цілих п'ять десятих, знаменником буде число дві цілих сім десятих. Але, враховуючи, що чисельник і знаменник дробу показують певну частину, знаменник наскільки поділили, чисельник скільки взяли. Вони мають бути числами натуральними. Але ми з вами знаємо основну властивість дробу, яка полягає в тому, що якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те ж саме число, яке не дорівнює нулю, то ми отримаємо дріб, що дорівнює даному. Таким чином, ми з вами можемо сформулювати властивість відношення. Ми можемо з вами кожне число у відношенні помножити або поділити на одне й те ж саме число, яке не дорівнює нулю. І відношення в цьому випадку не зміниться. В нашому випадку нам треба і чисельник, і знаменник дробу помножити на десять. В такому випадку кома переміщується вправо на одну цифру, і ми отримаємо відношення натуральних чисел сорок п'ять до двадцяти семи. Отже, запам'ятайте, відношення не зміниться, якщо кожне з чисел цього відношення помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Це є властивість відношення. Спираючись на цю властивість, ми можемо спростити відношення, наприклад, чисел п'ятдесят та сто п'ятдесят. Спростити, тобто поділити обидва числа на спільний дільник. Нескладно здогадатися, що обидва числа, так, запишемо детально, щоб було зрозуміло, ми можемо поділити на п'ятдесят, тому що це число є найбільшим спільним дільником для обох чисел. п'ятдесят поділити на п'ятдесят буде одиниця, сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят буде три. Таким чином, відношення чисел п'ятдесят до ста п'ятдесяти дорівнює відношенню чисел один та три. Відношення спрощено.
Спростимо відношення чисел вісімнадцять та сімдесят два. Знов-таки, спираючись на властивість відношення, ми можемо обидва числа поділити на найбільший спільний дільник, і це буде число вісімнадцять. І так, обидва числа відношення ділимо на вісімнадцять. В результаті ми отримаємо відношення чисел один до чотирьох. Спростимо відношення, яке записано звичайним дробом. Відношення чисел триста до чотирьохсот п'ятдесяти. Як ми вже з вами сказали, властивість відношення, вона базується на властивості, на основній властивості звичайного дробу. Тобто, в даному випадку ми можемо цей, це відношення, яке записано звичайним дробом, скоротити. І так, найбільший спільний дільник для чисельника і знаменника – це сто п'ятдесят. Ми можемо одразу по одному нуліку закреслити, щоб нам було легше. Це ми скоротили на десять. А далі кожне число у відношенні і чисельник, і знаменник поділимо на п'ятнадцять. І в результаті ми отримаємо відношення два до трьох. Отже, відношення чисел триста до чотирьохсот п'ятдесяти дорівнює відношенню чисел два до трьох. Відношення можна не тільки спростити, а й знайти. Для того, щоб знайти відношення двох чисел, треба просто знайти їх частку, виконати дію. Отже, знайдемо відношення чисел одна ціла п'ять десятих до двох цілих п'яти десятих. Треба згадати правило ділення на десятковий дріб. Для того, щоб поділити на десятковий дріб, у діленому і дільнику треба перенести кому вправо на стільки цифр, щоб дільник став числом натуральним. Це означає, що ми маємо обидва числа помножити на десять, і в результаті ми отримаємо відношення натуральних чисел п'ятнадцять до двадцяти п'яти. А далі, виконуючи ділення куточком, так, ми отримаємо, так як ділене менше, ніж дільник, в частку одразу ставимо нуль і приписуємо нуль до діленого. сто п'ятдесят поділити на двадцять п'ять беремо по шість.
Все. І ми отримали результат нуль цілих шість десятих. Таким чином ми знайшли значення відношення. Так, і розглянемо, знайдемо значення відношення нуль цілих п'ять десятих до однієї четвертої. Як ми тільки що сказали, для того, щоб знайти значення відношення, треба поділити вказані числа. Одне з чисел є дробом десятковим, інше звичайним. Ви добре знаєте, що для того, щоб виконувати дії із дробами, вони мають бути одного виду. І так, для того, щоб виконати ділення, зручніше буде десятковий дріб нуль цілих п'ять десятих записати звичайним дробом. п'ять десятих можна скоротити. А потім, відповідно до правила ділення звичайних дробів, ми маємо ділене одна друга помножити на число, обернене дільнику. Скорочуємо дріб, який утворився, і отримаємо результат. Отже, відношення чисел нуль цілих п'ять десятих до однієї четвертої дорівнює два. Також можна знайти відношення е, іменованих величин, якщо е, це відношення однакових величин, одноіменних. Отже, знайдемо відношення двісті сорок грамів до шістдесяти грамів. В такому випадку відношення буде числом без е, найменування. Для того, щоб це зробити, нам просто треба знайти відношення чисел. Перепишемо, прибравши одиниці вимірювання. І, як ми вже сказали, для того, щоб знайти відношення, треба виконати дію між числами, тобто дію ділення. двісті сорок поділити на шістдесят буде чотири. Для того, щоб знайти відношення ста двадцяти сантиметрів до чотирьох метрів, найменування одиниць довжини, довжини різні, треба спочатку перейти до однієї величини. Давайте перейдемо до сантиметрів. І запишемо відношення сто двадцять сантиметрів. Ви добре знаєте, що в одному метрі сто сантиметрів, тому чотири метри – це чотириста сантиметрів. Все. Тепер наші е, е, одиниці вимірювання однакові, і ми можемо знаходити відношення вже безпосередньо чисел. сто двадцять на чотириста маємо поділити.
Враховуючи властивість відношення, щоб нам було легше, можемо скоротити дане відношення, тобто поділити обидва числа на десять. І таким чином нам треба знайти відношення чисел дванадцять та сорок. Будь ласка, самостійно куточком обчисліть дане відношення. Для того, щоб знайти відношення двох центнерів до вісімдесяти кілограмів, ми знов-таки в першу чергу маємо перейти до одиниць, до одних одиниць вимірювання. Краще буде нам центнери записати у вигляді кілограмів. Ви добре знаєте, що в одному центнері сто кілограмів, два центнери – це буде двісті кілограмів. Таким чином, нам з вами треба знайти відношення двохсот кілограмів до вісімдесяти кілограмів. Знов-таки можемо з вами спростити це відношення, поділивши на десять, і залишається відношення чисел двадцять та вісімдесят. Будь ласка, самостійно поділіть ці числа і запишіть відповідь.